Привіт, малятка! Відгадайте загадку. Крил немає, скрізь літає, та ще й куряву здіймає. Так, це вітер. Сьогодні я пропоную вам поспостерігати за вітерцем. Давайте поглянемо, чи є сьогодні на вулиці вітер. Вірно. А як ви про це здогадалися? Так, тому що гілочки рухаються на деревах. А чи хочете ви послухати, як він розмовляє? Вітер – це природне явище у вигляді повітря, що пересувається по всій нашій землі. Кожен з нас відчуває подих вітру на тілі і може спостерігати, як він ворушить гілочки дерев. А як ви гадаєте, яким буває вітер? Вірно, він буває спокійний, майже невідчутний і сильний, теплий та холодний. А чим відрізняється осінній вітер від літнього? Правильно, літній вітер теплий, слабкий, а от осінній вітер сильний. Він може навіть погнути гілочки дерев. Також осінній вітер дуже холодний, тому що осінь холодніша пора, ніж літо. Малята, а поміркуйте, чи добре, коли дме вітер? Правильно, влітку, коли дуже жарко, вітер приносить приємну прохолоду, і це добре. А от в холодну пору року, коли дме вітер, навпаки, нам стає ще холодніше, ми замерзаємо, і це недобре. Дітки, а чи знаєте ви, у чому користь вітру? Він очищує повітря, переносить на велику відстань насіння рослин, виробляє електроенергію. А ще вітер може бути і небезпечним руйнівником, що спричиняє руйнування будівель, повалення дерев, аварії кораблів. Малята, мені було дуже цікаво спостерігати з вами за вітерцем. А давайте спробуємо самі зробити вітерець. Спочатку слабкий, а потім сильніший.